Полтавці активно долучаються до занять із керування дронами. Військові інструктори ознайомлюють їх із видами літальних апаратів, функціоналом та призначенням. А найголовніше, як керувати технікою. Підготовку цивільних бачила Анна Морозова.
Три дрони, відкрите поле та 3 години занять. У Полтаві цивільних навчають керувати квадрокоптерами. Усі вони прослухали теоретичний курс правил поводження з технікою і тепер на практиці опановують почуте.
Провіряємо заряд акумулятора, щоб у нас горіли всі 4 діодика. Ну, бажано, щоб ми максимально довго могли літати.
Навчають військові та інструктори з льотних шкіл. У розпорядженні групи квадрокоптери різних модифікацій. Важливо, щоб учасники тренінгу зрозуміли відмінності кожного, особливості їхньої роботи та відчули різницю у розмірах, вазі та стабілізації у небі.
По камері дуже важко, да. По камері. Так і хочеться подивитися на нього. Та це для загального розвитку, думаю, тим паче у нас час. Час такий нелегкий.
Для просунутих учасників тренінгу інструктори підготували завдання.
Десь 300 метрів звідси є полігон. Необхідно було знайти цей полігон посеред лісу, наблизитися до нього і зависнути чітко над ним, щоб побачити, що це саме полігон і де знаходяться окопи. І потім зорієнтуватися на місцевості, звідки ми злетіли, і повернутися обратно та сісти. Не усі входи з першого разу, хоча полігон в 300 метрах, дехто залітав 600, 700.
Лія намагається знайти полігон, що начебто має бути поруч, але завдання не вдається виконати з першого разу.
Було насамперед важко. Я трошки пролетіла вперед, ну як трошки. Десь вдвічі, мабуть, але вдалося. Я думаю, це не дуже складно. Ну, так, по прямій літати, десь, мабуть, якісь завдання виконувати так, то складно. Але так, по прямій це не дуже складно.
На заняття набирають групи до 20 людей, аби усім вистачило зарядів акумуляторів. Найчастіші учасники – чоловіки віком від 18 до 40 років.
Проводимо заняття для цивільних, тому для військової справи необхідно ще пройти специфічні навички, які ми як цивільним не можемо дати. Але так в цілому вже є люди, які мають достатній досвід, щоб виконувати якісь мінімальні завдання.
Аби потрапити на заняття, потрібно задонатити для підтримки Збройних сил України. Уроки проходять двічі на місяць в залежності від погодних умов. Загалом близько 150 полтавців вже пройшли базовий курс із керування дронами. Анна Морозова із Полтави для телеканалу «Еспресо».